Всім привіт! З вами Ясна, ми на каналі Свічка Сили. Не збиралась робити таке відео, але оскільки, попри все, День закоханих все-таки будуть святкувати, я так бачу, то ми сьогодні розглянемо декілька варіантів створення свічок-сердечок. Ось, наприклад, таке з крильцями, або таке з пірсингом. Дуже легко робиться, але цікава модель, правда? Я сьогодні вперше записую вступну частину з ноутбука, тому, <laughs> можливо, дивлюсь кудись не туди. Ну і напишіть, якщо є питання до якості, в коментарях. Свічка сердечко зовсім не складно робиться, але треба знати деякі нюанси, і я поділюсь з вами тими ідеями, які придумала в цьому році. Сподіваюсь, що буде корисно. Як завжди, чекаю на ваші вподобайки та коментарі. Поїхали! І сьогодні я вирішила записати, як я створюю на замовлення такі от сердечки з вощини, а також показати вам різні способи декору сердечок, якщо звичайні сердечки вам набридли. Ми розпочнемо зі створення основи такої свічки у формі серця, яку потім можна прикрашати як завгодно. Наприклад, оце от свіжа ідея з пірсингом або із бантиком. А також розглянемо ще такий варіант, дуже простий і легкий, коли не треба нічого скручувати, а треба просто вирізати детальки, зібрати їх як тортик, і от вийде така свічка. В мене вона ще додатково декорована крильцями. Для створення свічки сердечка я виготовила фітіль з муліне. Тут 3 петельки або 6 пасем, тому що свічка сердечка вона досить товстенька і треба досить товстий фітіль. Тобто, якщо ви використовуєте готовий, то беріть максимальної товщини. А також я розділила листочок вощини на 3 частинки вздовж. От тут приблизно 8 см кожна по висоті. І зараз будемо створювати свічку серця. Починаємо створювати як звичайну свічку з вощини. Тобто просто скручуємо. Акуратно, рівненько скручуємо десь на третинку цієї довжини. Можна трохи більше. А далі вже от з такого можна формувати сердечко, починати. Для цього ми обрізаємо.
У мене свій метод створення сердечка для того, щоб воно було щільне. Я від початку формую трикутничок і дуже-дуже сильно притискаю кожен шар вощини наступний, тому що це важливо для хорошого горіння свічки. Бо трапляються сердечки в інших майстринь, коли воно так, як сказати, повітряне, досить рихле, розумієте? І воно, звісно, класно виглядає в плані форми, але коли буде горіти, то оці проміжки, вони не сприяють тривалому горінню. І далі ми відрізаємо три однакові смужечки такі от вощини, для того, щоб сформувати трикутничок, який нам дасть потім форму сердечка. Так, ну я без лінійок, без нічого, там, якщо воно трохи кривеньке, це не критично. І далі ми розміщуємо отак от ці смужечки. Це такі ніби направляючі будуть у нас, які допоможуть створити форму сердечка в майбутній свічці. Так от. Таким чином добре і притискаємо. А далі бажано вже пальцями отак от формувати такий трикутничок. І взагалі от тут багато роботи такої пальцями, да, як з пластиліном. Тобто не бійтесь це робити, тому що далі буде ще багато шарів вощини, але от від цієї форми від початку залежить, яка вийде свічка, наскільки гарна. А далі вся робота полягає в тому, щоб акуратно шар за шаром намотувати вощину і утворювати форму сердечка. Так, видно, да?
Так, я обрізаю щоразу, тоді легше створити от гарну форму і зробити цю свічку. Отже, намотуємо наступний шар, приблизно відмічаємо, де треба обрізати. Так, шар за шаром акуратно просуваємося. Нам важливо оцю форму сердечка зверху донизу, отак от щоразу виправляти, щоб вона була дуже чітка. І не страшно, якщо ви пожмакаєте, да, цю структуру вощини, тому що все одно не буде нічого видно під кожним наступним шаром. Наступний шар. Ну, от, власне, весь процес виготовлення він такий. Просто шар за шаром ми намотуємо вощину і от зберігаємо цю форму сердечка. І все, що треба робити, це намагатися максимально щільненько притискати от кожен наступний шар. Там, якщо десь якісь недоліки, то відразу вирівнювати, виправляти. Після кожного наступного шару отак от добре проминаємо це ребро, щоб воно було таким чітко виражене. Оце от ми використали третинку листочка вощини. В принципі, вже така свічечка симпатична, але вона ще досить тонка, а ми тут взяли фітіль, якщо ви пам'ятаєте, розрахований на товстеньку свічку, тому будемо далі намотувати.
Я щоразу обрізаю, можна не обрізати, можна отак от і крутити, але якщо обрізати, то свічка буде все-таки щільніша. І тим паче нам краса, от, скажімо так, да, оця фактура поверхні, ну, потрібна тільки вже на якби останньому цьому шарі вощини. Тому ми можемо притискати руками як завгодно, щоб от максимально добитися потрібної нам форми. Так, продовжуємо накручувати. Тут чим далі, тим більш відповідально, щоб красиво, щільно все прилягало. Обережно слідкуємо. Можна так трошки натягувати. Якщо це обережно робити, то вощина не порветься, все буде добре. Ну, як бачите, форма сердечка, вона у нас і внизу, і на горі, і дуже така виражена, її ні з чим не спутаєш. І при тому свічка щільна, і це значить, що вона буде досить довго горіти і радувати тих, для кого ви її робите. Ну, вже от і таку можна залишати, але будемо накручувати далі. Ну от ми використали 2/3 листочка вощини, залишились такі кусочки. Я думаю, що можна ще взяти один шар накрутити, це десь піде половина оцього залишку. І коли ми накручуємо останній шар, це найбільш відповідально, тому що має все бути акуратно, то пильнуємо, щоб все добре-добре прилягало і було тако красиво тут розподілено, зафіксовано, ну, тобто Отже, в нас вийшло таке от гарне сердечко з вощини. Як бачите, форма тут дуже чітко виражена, і воно буде добре горіти, тому що воно щільненьке. А зараз ми розглянемо різні способи декору такої свічки, якщо, можливо, вам вже набридло робити от просто сердечки. Це мої ідеї, як можна прикрасити таку свічку. Вилізло яскраве сонечко. Для цього декору нам знадобиться стрічечка срібного воску і срібне сердечко. Воно вирізане штампиком із полотна срібного воску. Якщо вам цікаво навчитись самостійно виготовляти срібний або золотий блискучий віск, будь ласка, дивіться попереднє відео з анонсом, там є всі умови доступу до цього майстер-класу. Отже, щоб зробити такий прикольний декор, нам треба вирізати от у цьому сердечку отвір. Ну, якби от воно влізло в дирку, можна було б цю дірочку зробити дирколом. А так я буду вирізати її скальпелем. Ну, в принципі, підійде будь-який ніж. Це така не дуже проста робота, тому що ми пам'ятаємо, що блискучий віск, він дуже чутливий до всіляких подряпинок. То треба дуже-дуже обережно це робити гострим ножиком. І от сюди отак от просовуємо. А далі кріпимо це на свічку. В свічці теж можна зробити дірочку, а можна, в принципі, отак от закріпити і без дірочки. Для цього ми обережно, акуратно отак от прорізуємо отвір ніби наскрізь. Це така свічка з пірсингом, <laughs> можна сказати. І от цю дірочку просовуємо. Так. Тут отак от дуже обережно, щоб не пошкодити цю всю конструкцію. Воно буде добре триматися, але треба так його от попритискати. Можливо, там навіть розігріти трохи феном, щоб все було прям гарно.
Ну, така от свічка з сережкою, з пірсингом. Молодіжна, може сподобатись от підліткам <laughs> або молоді, ну, тим, хто взагалі любить пірсинг. І погодьтесь, це щось новеньке, це, ну, незвичайна свічка, скажімо так. Якраз для того, щоб <laughs> підкреслити серйозність почуттів. Ще один варіант декору – це бантик із контрастного воску. Дуже-дуже просто робиться, і таким чином можна прикрашати інші свічки, не тільки сердечка. І виглядає нарядно. Для того, щоб зробити такий бантик, ми шматочки білого воску або вощини отак от розминаємо добре пальцями, розкочуємо, робимо такі ковбаски, бажано довгі, і з них будемо формувати бантик. Це такий досить універсальний декор, який підходить для того, щоб прикрасити, ну, не тільки сердечко, а в принципі будь-яку свічку з вощини, звичайно. Так. Так добре притискаємо це все. Формуємо от бантик. Бантик дуже нарядно виглядає. Добре притискайте, щоб він тримався, не відламувався, щоб, ну, цю свічку можна було транспортувати. Ну і от що вийшло.
А ось інший більш нарядний варіант, але трохи складніший у виготовленні, коли ми робимо не ковбаски, а беремо отакі от воскові смужечки, тонко розкочені, тонко залиті. Бачите, тут товщина десь пів міліметра такої смужечки. От і робимо з неї бантик. Таким же чином можна робити стрічки на подаруночках. У мене є в інстаграмі в галереї багато подаруночків. Там різні такі обгортки. Єдине, що треба добре закріплювати, тому що ну, це досить крихкий варіант використання, і тому що це досить крихкий декор, і ну, треба так, щоб не було таких частин, які можуть легко зламатися. Для цього беремо заготовані смужечки білого воску, тоненько, отак от залитого, але щоб він не просвіщався, ну, максимально тоненький, тоді воно буде схоже на стрічку чи там. І отак от, добре притискаючи, так само, в принципі, накладаємо. Так, така стрічечка. І тепер бантик робимо. Для цього згортаємо отак от стрічку. Тут задача дуже-дуже добре притискати. Цей віск добре гнеться, особливо якщо його трошечки нагріти, і добре тримає форму. І так само я формую другу цю петельку. Отак от і загортаю, щоб було схоже на те, що його зав'язувала. Да? Ну, тут можна по-різному його розміщувати. Тільки єдине, робіть так, щоб воно не дуже сильно стирчало, тому що свічка ж має ще бути транспортована, да, щоб воно не облетіло, не зламалось, нічого такого з ним не трапилось. Можна, якщо хочете більш пишний бантик, да, додавати ще сюди різні оці петельки, ну, тобто робити прям такий дуже нарядний. Ну, але мені подобається отак, простий, лаконічний. З оцих залишків вощини, що у вас залишились від виготовлення свічок таких кручених, можна зробити ще сердечко за найпростішою технологією, коли ми просто складаємо отак от детальки одна на одну, як вафельний тортик. Це метод дуже підходить до дитячих майстер-класів, тому що це дуже просто. Єдине, вам треба заготувати тоді для всіх учасників викрійку сердечка. У мене це воно, бачите, вже яке улюблене. То я не робила навіть нову, просто взяла цю. От такого типу, якесь сердечко, яке вам подобається, в принципі, будь-якої форми. І з цієї викрійки ми вирізаємо заготовочки. Нам потрібно 10 таких деталей. Ну, таким чином вирізаємо 10. Коли вирізаєте, використовуєте якусь дощечку чи там килимок силіконовий, тому що, щоб не подряпати поверх. Отже, ми вирізаємо такі детальки, тепер маємо їх 10 штук і треба зібрати по 5. Отож, треба скласти 5 таких вирізаних деталок в одну заготовочку і в другу. І тепер все дуже просто, ми вкладаємо всередину між ними фітіль підходящого розміру, щоб він десь тут на сантиметр з чимось отак стирчав. І з'єднуємо ці половинки, а далі треба буде вирівняти отут от низ, щоб свічка добре стояла. І оці от края можна теж, щоб робити стрічкою з вощини, можна цього не робити, але я зараз не буду нічого такого робити, бо я вам хочу показати ще один варіант декору, як можна зробити більш цікаве сердечко таким методом. Можемо, наприклад, взяти той самий білий віск, який ми вже використовували для того, щоб зробити бантик в попередній моделі, і вирізати з нього такі крильця. І тоді у нас буде не просто серце, а таке цікаве серце. Здається, у поп та рок-культурі це такий досить популярний символ, часто з ним татуювання роблять. Там воно означає свободу, кохання, ну це от все. Якщо це доречно, і ви знаєте, що, наприклад, людина, якій ви хочете подарувати таку штуку, зрозуміє, ну, правильно прочитає цей символ, да, і сподобається він, то тоді от можна таким чином прикрасити. Отже, ми так добренько притискаємо це все, і варто пройтись з кожного боку і так от добре притиснути, щоб свічка тримала, щоб вона не розсипалась на ці детальки.
А наступний головний момент – це зробити її стійкою. Я знаю, що іноді з цією метою роблять сердечко, розміщують отак от фітіль, тобто, щоб вона отак на боку стояла, ну, але не знаю, мені таке лежаче сердечко не дуже подобається. Якщо отак от нормально вирівняти об якусь тверду поверхню, то воно буде стояти добре і так, і нормальну форму при цьому мати, а не якусь перевернуту. Якщо ви хочете його зробити ще більш охайним, тоді вирізаємо смужечку такої ширини, як у нас оце ребро, і отак от всюди її якби наклеїмо, щоб закрити цей зріз, щоб не було видно, що у нас сердечко складається ще там з чогось, як вафля. Да? Ну і робимо це з усіх сторін. Ну, таке охайне сердечко вийшло, воно нормально собі стоїть. Єдине, що буде недовго горіти, може десь до 2 годин, але, в принципі, цього вистачить на <laughs> якусь романтичну вечерю. А ще можна не робити крильця, а занурити оце сердечко в червоний розтоплений віск, і тоді воно буде мати гладеньку фактуру, вони дуже нарядні і ошатні. Ми трохи недооцінюємо значення різних дрібничок, наприклад, в підлітковому віці, а це дуже важливо, і ви можете зробити з дочкою таку свічку разом, або показати їй цей майстер-клас, переслати просто, тому що, ну, підлітки, дівчата дуже насправді люблять такі романтичні штуки, навіть якщо вони зараз ще тільки мріють про стосунки, так, щось там собі думають, от, але ну, от, сам цей процес створення чогось такого своїми руками, ну, це краще, ніж сидіння в планшеті, повірте мені. Тому я буду вдячна, якщо ви перешлете оцей майстер-клас тому, кому буде цікаво. Можете брати ці ідеї для проведення тематичних майстер-класів. Будь ласка, напишіть в коментарях, яка з моделей свічок сердечок вам найбільше сподобалась, можливо, у вас ще є якісь зауваження або запитання, я буду відповідати. Ну, якщо з'являться якісь ідеї, то, звісно, буду далі викладати, наприклад, у Shorts. Тому заходьте, заглядайте туди теж іноді, там з'являються якісь цікаві новинки. Ну, з вами була Ясна. На все добре і бажаю вам відчувати любов у серці за будь-яких умов.